Відео шоцик для Ютуба. Повне відео шукайте на каналі або в першому коментарі буде на нього. Помідори, кавунчики, які тільки що я нарізав чи нарвав. Ось вони, дивимося на них. Їмо зелені чи не зелені, які б вони не були, тому що в нас є можливість їх з'їсти. У нас є можливість їх з'їсти. Один кавун, другий кавун. О, червоненькі пішли. І ще один кавун. Ох, аж тріснув по швах. Так, безнасіннєвий кавунчик. Це вам не Шуга Бейбі вже пішов. Дивіться. Одна скибочка без насіння. Друга скибочка. Ой, і вже він мені аж дуже смачний. І третя скибочка. Насіння немає взагалі. Такі кавуни дуже солодкий. Дуже приємно їсти. Їмо зелені, не їмо зелені, яка різниця, у нас їх безліч. Ще вспіємо з'їсти до стигшого. Цей не смачний, цей смачний. І цей смачний. Цей самий смачніший, той класний теж. Значить, безнасіннєвий кавун і кавун від Сингенти. То, мабуть, Роман, це Балатон або навпаки.